Привіт! Ви на каналі Play the Games! І сьогодні у нас буде отакі от, ну, ми сьогодні будемо, коротше, відкривати отакі от дивні штуки. Орбізи, вроде бы.
Да, орбізи.
Да, ну, типу орбізів.
Да, вигляди ніби розові, но говорять щось помаранчеве.
Тут 200 штук їх. Ми взяли один пакетик, і ми їх будемо запускати у воду. Ну що ж, давайте починати.
Я зараз відкрию.
Давай, Єгор, відкриємо. І давай зразу висипай мені в руку. І роздивимося, які вони на вигляд.
Не можу.
Давай потримай ти камеру. Зараз покажу, як професіонали відкривають. Ось так. Oh my God. Вони справді оранжеві.
Да, надо швидше їх в воду.
І вони зразу типу розм'якають, правда, Єгор?
Надо їх швидше в воду відправити, щоб не засохли.
Нещасний випадок.
Да.
Це може бути нещасним випадком чи смішним.
Нещасним.
Тоді це accident, як по-англійськи. Нещасний випадок. І вони так починають розбухати вже, навірно.
Да.
Чи це мені так показується?
Та ні.
Єгор, ти в курсі, що ніхто не бачить? А знаєте, як тут виглядить?
Як?
Як ікра.
Ну да.
Єгор, тут видно лише мою підставку. Вот так воно напухло. Ну, а що ж? І треба подождати декілька днів. Серйозно, вони так починають набухати?
Декілька.
Але, Єгор, їх потрібно. Але їх лучше не так давити сильно, тому що вони можуть розламатися. Ну що ж, ми покажемо вам потім, як же ж виросли наші орбізи. Всім пока-пока!
Так.